Пестливий.
Справа в тому, що в українській мові, так само як і в російській мові, є суфікси пестливості. Це уменьшительно-ласкательні суфікси.
А, угу.
Еньк, оньк, есеньк. Бачиш їх?
Так.
Юсіньк, юсіньк. Давай придумаємо слова з такими суфіксами.
Малюсенький.
Малюсінький, суфікс юсіньк ти використала, добре? Тихе, маленький, прекрасно.
Маленький.
Який суфікс? Еньк, ні, еньк.
Єньк. Еньк. Еньк.
Далі.
Махонький.
Тихесенький, підходить?
А тих. Так.
Есеньк, чуєш? Тихесенький. Який ти хотіла сказати?
Махонький.
Немає. От малесенький, ти є махонький.
Май.
Це ти на русском сказала.
А,
Мені треба українською.
вибачте.
Малесенький. Далі. Чистісінький. Підійде прикметник?
Так.
Який суфікс?
І ісіньк.
Прекрасно. Але це може бути не тільки прикметники. Це можуть бути іменники, наприклад, дівонька, голівонька, доріженька, річенька, стрічечка, ечк.
Угу. Угу.
Відчуваєш, тут є такий суфікс ечк?
Ечк немає.
Немає. А чому ми його зараз не розглядаємо? Тому що м'який знак ставиться лише після, називай мені приголосні.
А, Д, Т, З, Ц, Л, Н, Дз і Р.
А там було у нас який суфікс? Річечка, чка. Після че не ставиться м'який знак. Правильно?
Так.
Так, значить,